Слава Україні! Дорогі друзі, рідна хмельницька громада, маю велику приємність привітати усіх нас з українським Різдвом Христовим, з українським новим 2026 роком. Вже 12-й рік поспіль ми зустрічаємо наше Різдво, ми зустрічаємо Новий рік в умовах війни за наше виживання, в умовах війни за існування української нації, в умовах війни за існування нашої рідної української держави. Вже четвертий рік поспіль ми зустрічаємо і Різдво, і Новий рік в умовах, коли наш ворог, рашистська нечисть, намагається знищити нас як націю. Та незважаючи на жодні потуги наших ворогів, Україна є, була і буде. Ми з вами, товариство, тримаємося, ми з вами боремося, і ми зустрічаємо наше українське Різдво і наш український Новий рік. Зустрічаємо його як українці в своєму українському домі, на своїй Богом даній українській землі. Цьогоріч, вперше з 2022 року, в Хмельницькому ми змонтували і запалили різдвяну новорічну ялинку. Зробили ми це заради наших дітей. Мали змогу зробити це завдяки нашим силам оборони. Я часто прогулююся біля нашої новорічної різдвяної красуні, і що вражає, це дитяча посмішка, це неймовірні дитячі емоції, це фантастичний позитив. Наші дітки щасливі. І щасливі вони там завдяки тобі, український воїне, завдяки тобі, український солдате. Коли ти бачиш дитячу посмішку, дитячу радість, це додає великої додаткової мотивації. Саме заради цього варто жити і працювати. Саме заради цього варто боротися за майбутнє, за українське майбутнє наших дітей. Різдво Христове та Новий рік – це свята, які пов'язують з родиною, сім'єю. Нам найбільше хочеться в ці дні побачити своїх батьків, зустрітися зі своєю родиною, поспілкуватися. На превеликий жаль, далеко не всі українські сім'ї і родини можуть бути в ці дні разом. На превеликий жаль, багато наших достойних героїв повернулися додому на щиті. Я хочу, аби ми в ці дні, молячися в церкві, відвідуючи Алею Слави, відвідуючи нашу Алею Героїв на Проскурівській, обов'язково згадували про них, дякували їм і вшановували їхню світлу пам'ять. Я хочу, аби ми в ці дні так само висловили слова щирих співчуттів родинам, які, на превеликий жаль, не можуть бути разом за новорічним чи різдвяним столом і які втратили своїх рідних в цій жахливій війні.
На Новий рік і на Різдво є традиція загадувати бажання. Я впевнений, що ми усі з вами загадаємо одне бажання. Ми загадуємо його вже 12-й рік поспіль. Ми найбільше хочемо з вами перемоги. Перемоги, яка принесе нам, українцям, справедливий мир і дасть нам можливість жити і творити, і будувати свою українську державу. Крім найголовнішого бажання, я і на Різдво, і на Новий рік обов'язково загадаю свої бажання. Найбільше мені хочеться, аби усі сини і доньки повернулися додому, до своїх батьків, аби тато і мама повернулися додому до своїх дітей, аби чоловік чи дружина повернулися додому до своїх коханих, аби всі на наступне Різдво, на наступний Новий рік, на Великдень усі українські родини були обов'язково разом. Я щиро бажаю, аби усі наші полонені якомога швидше повернулися додому, аби всі родини, які чекають своїх рідних з цим таким жахливим статусом безвісти зниклий, обов'язково дочекалися рідних додому. Я щиро хочу, аби кожен український воїн повернувся додому. Я щиро хочу, аби нарешті концерт Кобзона став наймасовішим заходом в історії людства, аби тієї нечисті, яка прийшла нас вбивати і знищувати, стало на цьому світі набагато, набагато менше. Я щиро хочу, аби ми усі з вами повернулися до нормальних мирських питань, аби ми знову почали будувати, ремонтувати, творити, аби ми знову почали турбуватися звичайним повсякденням і аби ми жили при мирному українському і обов'язково переможному небі. З українським Різдвом Христовим, друзі, з новим українським 2026 роком. Нехай він принесе нам перемогу і справедливий мир для кожного з нас. Тримаймо стрій! Слава Україні!